Так, вітаю вас, спекулянти та інвестори. Давайте швидко подивимося, що там відбувається на ринку крипти. Сказати, що якихось супер-пупер рухи намічаються сьогодні чи завтра, я на це мало надіюсь. Однак короткостроковий тренд, короткостроковий відскік від поточної ціни 11,89 до 1200, це виходить скільки? 10 баксів. 10 баксів. В принципі, можливий, і я його якраз от і очікую. Тобто я зараз покажу, значить, якщо купувати по поточному рівні, то давайте поставимо, значить, так, це спот, вибачаюсь, на споту немає в мене коштів. І так, фьючерси, обрані фьючерси, BSDT, так, купівля. Куплю від поточного рівня на 10 баксів. Ось, так. Наразі позиція в мене по Жасмін, раніше відкривав, <laughs> має вже 7% прибутку. <laughs> Це як поточний депозит, так? Звісно, це дуже смішно виглядає, у мене всього-навсього 2 центи заробітку. Ну, але, ну, прикольно, 7% я там. Так, із сьогоднішнього, дивіться, що я очікую. Тут, виходить, локальна є підтримка. У нас є підтримка друга. На 15 хвилинках я бачу, що ціна поки що не доходить і не тестує. Можливо, буде тест, тоді побачу, можливо, закриюся по стоп-лосу. Так. Однак тут вже сформувалася доволі така суттєва, можна сказати, тимчасова підтримка в цьому діапазоні, тому я очікую певного ривка вверх. Аналогічна ситуація по біткоїну. Тут формується ніби як копитце, так зване. Хтось називає це подвійне дно, я називаю це копитцем. Ось воно ось так виглядає. Я очікую на ось такий рух. Так, давайте я виберу інший колір. Ось у нас є зниження, відскік, зараз іде тестування. І в нас або ось так може розвиватися подія, або, можливо, ми підемо вниз, тест на ретест і підемо знов на більш нижчі рівні. Побачимо, що буде.
Я все ж таки очікую на короткотерміновий ріст, тому розглядаю придбання. Так, біткоін купувати не буду. Це. О, вже є у мене ефір, відкрився по 11.89, те, що ми поставили. Чудово. Давайте поглянемо на ефір. І наша ціль буде 1200. 1272 продаж. Давайте відразу поставимо стоп-лосс, take profit. Я поки зараз тут знаходжуся взагалі в парку, take profit. 1200. Я зароблю 11 BUSD. Угу, ясно. Не мільйон баксів, але я ще зараз зроблю доливку. І суть в чому, що якщо я поставив тут стоп-лосс і take profit на якомусь рівні, то воно все спрацює для всієї позиції. Тому я надіюсь, що зараз підхоплю декілька цих лотів. І, наприклад, 0,1 ще куплю по 88,6, наприклад. Поставлю придбання. 5, 0,1. І ще один лот 4. А такі невеличкі об'єми. Така пірамідка. Чисто раді інтересу, це інвестиція буквально на 60 центів, 59-60 центів. Але і в нас коливання теж незначне. Коливання тут буквально на 10 баксів. Ось така інвестиція короткострокова, чисто на інтерес. Давайте подивимося, що в нас зараз на валютному ринку, що у нас показує індекс долара. Так, як бачите, значить, ми пробили дно. Ще одне. У нас є перелоу, тобто ми пішли вниз і долар падає. Долар падає, однак ця свічка ще не закрилася, можливо, це буде доджі. Доджі – це розворотна свічка, тобто ми бачимо, що ми знаходимося біля умовної границі підтримки, але вона може бути пробита до наступного рівня 1103,5. От, я очікую, що все ж таки вона буде розвиватися далі, ця хвиля зниження, тому і відкриваю, значить, відповідну позицію на зростання крипти. Тобто долар падає, долар падає, а крипта буде рости. Тому що у нас, виходить, вже ж в парі Це ефір і долар. Якщо долар падає, то крипта росте. Ось така логіка. Тому ми тут нічому не суперечимо. Давайте подивимося на золото. Ось золото. Що в нас? Золото росте, це добре. Якщо золото росте, це також свідчить про те, що долар буде падати, але золото, як бачите, також знаходиться біля умовної лінії підтримки, тобто супротиву. Тут попередній хай, тут попередній хай вони не втримали, зараз очередний хай. Тобто тут може бути або прорив даного трикутника. Так, у нас формується тут трикутник. Давайте, хто бачить, хто не бачить, зараз його намалюю. Ось цей трикутник. То, можливо, буде пробій, не так динамічно. Ось такий пробій, можливо, буде фіктивний пробій, ось такий, піде ціна вниз. Побачимо, її, бачите, піджимає. Тобто і зверху, і знизу іде піджиття ціни. Ось такі справи. Добре, тоді, значить, будемо роздивитися. Я думаю, що в кінці кінців все ж таки золото має, я очікую, що золото має піти на корекцію, тому що ми зараз знаходимося біля верхньої границі каналу, і тут немає особливого динамічного руху. Побачимо. Якщо ми прорвемося, буде успішний перетест, да, у нас тоді буде можливість говорити про інші цілі, про 1880 і про 1982 тисячі. Наразі поки що цього немає, тому ми схильні думати до корекції. Я би очікував золото десь в рівні 1730 ось тут на корекцію. І звідси це якраз було б ідеально. Або навіть біля 200-ї, да, тут 200-та ЄМА, машка. І тут розглядати можливість придбання, якщо рівень встоїть. Якщо ж не встоїть, закриваємося і шукаємо можливість придбання десь вже в цьому діапазоні. Ось такі цілі і задачі. Так, на цьому будемо завершувати. Всім профітів і гарних вихідних. Буде щось цікаве, запишу. Все, па-па, на зв'язку.